Час обіду, собаки їдять кашу з м'ясом. А це тільки чекає, щоб їй щось дали. <laughs> Наглота. Одні собаки їдять корм, другі собаки їдять кашу з м'ясом. А це любительниця ото і того, і того. Каштан. Каштан. <laughs> Прилетіли, як ворони, блядь. Зоська, біляш. Біляш. Араміс. Не хоче навіть дивитись в мою сторону. Наглий. Роза. Кому ще? Все. І відправляємося по вольєрам. Тут так само все просто по мисочкам корм. І вони собі самі розберуться. Да, Сніжок. <laughs> Хороший парень. В цього паренька є така особливість, він ховає свою миску от сюди. За будку. Безтолковий. Вони їдять один раз в день, но повна миска. І Джан. Рексі. Рексі. Рексі хоче жерти. Погнали. На. Зараз, зараз дам. Бачите, вони вже знають время. 11 часов дня. Мисочки. Коли вони поїли, у нас багато собак. Ми перевертаємо миски отак, щоб просто не перепутати і два рази не покормити. В деяких вольєрах треба стояти, бо вони хоч і дружно себе ведуть, а коли з'являється їжа, можуть побитися. Тому треба сидіти і дивитися, щоб вони з'їли. Ну, в основному ніхто не дереться. Всі собаки ситі, тому все одно. Якщо каша хороша, миски мають бути пусті. У нас каша добра і собаки не худі зовсім. Навіть трошки товстенькі. Так само і тут. Собаки сидять довгий час разом, пару років. Але якщо є їжа, вони можуть побитися. Треба тут стояти.
Одинокий хомяк. <laughs> Мало їжі получив. Ну, на самом деле він ніфіга собі не худенький, він може ціле відро зжерти. Да, хомяк. А. Самый лучший хомяк. У нас ще є віп-собаки, які їдять виключно в будах. Інакше їсти вони не будуть. Так само і тут. Я собі ставлю подушечку <clears throat> і наблюдаю, хто з'їсть, а хто не з'їсть. У нас ще є приміщення для собак стерилізованих. Вони тут на карантині. Вони теж так само їдять, а хтось більш злий, хтось менш злий. Як Жулька наша маленька. Є такі собаки, яких ми годуємо два рази на день. Не за того, що вони худі, а і за їхньої дієти. Якщо дасиш більше, вони можуть, <clears throat> самі розумієте. Коли я йду кормити, собаки вже наготові. Стандартна порція на собаку у нас іде около 300 грам корму. Це повний такий от черпачок, і їм хватає. Корм хороший, ну, більш-менш жирний. І вони його хорошо їдять. Портос, Боба і Чіля. Всі вони дикі, до людей вони не підходять, не довіряють. Видно, жорстоке поводження з тваринами було, і вони вже ніколи не будуть довіряти людині на 100%. Одиночка. Бо було раніше дуже зла, а зараз дуже-дуже хороша. Так само в собак є пищева агресія. Тут теж треба стояти, бо можуть просто вони погризтися. На весь притулок пару таких вольєрів, що треба стояти. В основному всі собаки дуже дружні. Якщо до них хорошо, то вони до тебе будуть хорошо.
Вже біжать, вже біжать, почули, що в мене є їжа, вже вони біжать. Так же само у нас є собаки такі, що мисок совершенно не восприймають. Вони не будуть їсти з миски. Вони їдять тільки, якщо їм насипати на якусь поверхню. Деколи до нас приїжджають волонтери і жертвують притулку речі або корма. Є такі собаки, які ховають свої миски, ніби це якийсь скарб. І приходиться ходити і шукати. Вони бувають в самих різних місцях. От. Хтось їсть менше, хтось їсть більше, а хтось їсть вообще на поддоні. Тобто, і таке буває. І навіть з роками, якщо собака травмована від поганого обращення з собою, вона не буде довіряти людям зовсім. Бачите, вона тікає, не довіряє зовсім. Перший сніг в нашому притулку. Воду ми наливаємо от з допомогою такої от супермаркетної біди. Через день миється миска щоткою. Ну, в зимній період почти не миється, бо нальот, нема нальоту, собаки менше п'ють і вода не цвіте із-за холоду. Бачите, тишина, ніхто не гавкає, тому що всі зайняті обідом. Зато по сравненню з іншими собаками стерилізатор кормиться кормом кращого класу. Отакий. Отакий якийсь. І додається всяке м'ясо з бульйоном. Бо багатьох собак просто немає чим їсти. Отак, коротше. Насипаємо корм. Корм вообще класний, жирний. І кожному по куску отакого от. А, хер знає, що це якийсь паштет. Небагато, бо вони привикають, наглі. Багато вони не їдять, тут ще тепло, я от в футболці стою. Тобто тут тепліше, тут обогріватель працює. І вони собі нормально себе чувствують. Барбі. Барбі хоче жерти. Біляшик хоче їсти. Вони вже знають кожне своє місце. Нана, іди сюди. Ти будеш тут жерти. Так, Леся.
Леся тут їсть. А наша Зозя, о, бачите, вони вже. Каштан вже пригає, хоче жерти. Зозічка моя маленька. Миша, не забирай в неї. І зараз ще їм. О, він аж <laughs> такий голодний, да, по ньому видно, що він голодний. Так, от і миш. Керрі. Білочка. Все, погнали. О, Біляш вже прибіг на халяву. Він вже своє м'ясо з'їв і він вже пішов когось забирати. Оці двері ми закриваємо. І все. Я тут собі сижу, ніхто ні у кого не забирає. Чекаю, поки всі поїдять. А Барбі вирішила не їсти своє, а вирішила до мене припертися. Бачите, вона повзає, вона не ходить. Тому тут ці коври постелені, щоб ще більше не усугубити її хворобу. Коли вони поїли миски, я для того і чекаю, щоб вони все з'їли, щоб в цих мисках потім не оказалося сюрприза. І не треба було їх мити. І ставлю їх просто на стіл. Барбі в нас медленно їсть. Ви бачите, от що вона робить. От я і кажу, для того ми і розбавляємо корм, щоб хоча б м'яко вона наїлася. Зуби вроді є, але вроді і немає, ну фіг пойми. Так само тут наливається вода, закривається і уходимо. Тут так же само забираються мисочки. Саме більший дефіцит у нас на притулку — це моючих засобів. Під кінець робочого дня ми просто наливаємо їм воду, ну, повна миска. Зараз якраз холодно, вона не так портиться, не зеленіє і надовше хватає.